Думка експерта на Громадському радіо.
Партнер проєкту компанія «Байєр». Міжнародна компанія, що працює у сферах сільського господарства та охорони здоров'я. У студії Андрій Перчиць, керівник напрямку стратегічного розвитку бізнесу насіння «Байєр».
Отже, сьогодні ми будемо говорити про кукурудзу. Мені здається, що коли я зараз це сказав, то в частину нашої аудиторії може виникнути запитання, а навіщо, та? І тут я пропоную почати з головного. А загалом, коли ми говоримо про кукурудзу і Україну, що вона означає для нашої держави? Насамперед, в агросекторі, в економічному секторі, тобто скільки ми тут сіємо, скільки грошей отримуємо з експорту, як ми тут можемо якраз розповісти це аудиторії?
Е, ну, насправді кукурудза є надзвичайно важливою культурою для агросектору в Україні. І для розуміння цієї важливості можна так навести такий факт, що вона є третьою за посівними площами в Україні після озимої пшениці і соняшнику. От. І також Україна є важливим виробником кукурудзи в світовому масштабі, в нашому регіоні Європи, Близького Сходу. От, і для порівняння близько двадцять відсотків посівних площ кукурудзи в, на континенті Європа, вони зосереджені саме в Україні. Тобто ми є великим значним гравцем в цій культурі. А що стосується значення для економіки, ну, якщо говорити про аграріїв, які її вирощують, то це надзвичайно прибуткова культура. Якщо отримувати врожайність більше чотирьох тонн з гектара, то все, що вище, це вже можемо рахувати, це є прибутком. А для України, як нашої держави, ми в різні роки експортуємо від двадцяти до двадцяти п'яти мільйонів тонн цієї культури, тобто це надходження валютної виручки понад три мільярди доларів щороку. Я думаю, це також важливо.
Та, насправді, мені здається, ці цифри є такими показовими, але коли ми говоримо про кукурудзу як про сировину, яку ми постачаємо, то для чого якраз світ використовує нашу кукурудзу і яка тут у нас перевага, тобто в якості нашого насіння, зокрема, і потім самої сировини, в логістиці, в чому ми тут маємо переваги серед інших, зокрема, країн, які також експортують?
Ну, якщо почати спочатку, навіщо ця культура взагалі існує, це одне із найбільш доступних дешевих джерел поживних речовин, які використовуються в тваринництві. А також кукурудзу широко використовують в багатьох країнах для виробництва біоетанолу, який потім слугує як пальне для двигунів внутрішнього згорання. Тобто це такі два найбільших напрямки, куди її використовують, але понад того вона також широко використовується в харчуванні людини, джерело крохмалю, ну і там для хімічної промисловості, тобто надзвичайно широке використання.
Якщо про якраз якість української кукурудзи, мені здається, ми точно цим вирізняємося і маємо ось такий високий потенціал. І тут я хочу перейти, зокрема, до а, насіння кукурудзи компанії Байєр. Тобто, якщо говорити про ваш підхід, про вашу якість, у чому ви вирізняєте серед конкурентів, серед українського ринку, і що це реально означає, наприклад, просто на практичному досвіду для аграріїв, для просто людей, які хочуть купити це насіння?
Да, дякую. Насправді дуже е, широке запитання. Ну, якщо говорити про компанію Байєр, що нас відрізняє, е, е, мабуть, мабуть, визначним таким чинником є якість тієї генетики, які, яку ми пропонуємо на нашому ринку, тобто для українських сільськогосподарських виробників, тобто здатність нашого широкого портфоліо задовільняти ті вимоги або потреби наших клієнтів. В кожного аграрія є різні поля за якістю, і, звичайно, що різні поля, вони потребують трошки різних підходів з точки зору підбору правильного гібриду насіння, щоб в кінці кінців отримати те, на що аграрії очікували.
Ось я тут хочу, щоб ми розібралися з цим понятійним словничком, так, тому що звучали, зокрема, від вас фраза «високий потенціал гібриду», так, генетика насіння. А що це таке? Тому що коли я говорю про генетику, насамперед мені спадає точно не кукурудза, та, загальне якесь значення. Але коли ми говоримо про цю культуру, що це означає? Висока і хороша генетика, високий потенціал гібриду. Давайте тут розкладемо все по поличках.
Да, дякую, дуже гарне запитання. Ну, якщо говорити про по-простому, щоб всі зрозуміли, не тільки агрономи, які безпосередньо працюють з цією культурою, генетика будь-якої культури і в даному випадку гібриду кукурудзи – це той комплекс якостей, характеристик, який певний гібрид успадкував від своїх батьківських компонентів. Від матері, наприклад, може бути висока врожайність, від батька стійкість до посухи, і в кінці кінців фінальний гібрид, він володіє цими двома дуже важливими характеристиками.
Угу.
Але це досить такий елементарний рівень, звичайно, це більш глибше розуміння. Ну, в принципі, я хочу сказати, що українцям добре відоме сільське господарство, тому що багато наших співвітчизників дотичні до нього той чи іншою мірою, в кого є, в когось є дачні ділянки, в когось є родичі в селі, і всі час від часу бувають на городах і бачать, що е, за однакових умов росте два сорти певної культури, чи то картопля, чи то томати, а врожайність, чи те, що отримуємо від них, вони відрізняються.
Угу.
Оце саме ми говоримо про те, яким чином цей генетичний потенціал реалізується за певних умов вирощування.
Думка експерта на Громадському радіо.
Партнер проєкту компанія «Байєр», міжнародна компанія, що працює у сферах сільського господарства та охорони здоров'я. У студії Андрій Перчиць, керівник напрямку стратегічного розвитку бізнесу насіння «Байєр».
Я тут хочу перейти насправді до того блоку запитань і підняти ту тему, яка мене турбує, яка турбує багатьох українців та українок. Тому що ми розуміємо, четвертий рік повномасштабної війни наша країна стикається з багатьма викликами, і коли ми говоримо про агросектор, ми можемо тут тільки згадати, що було протягом останніх чотирьох років, протягом якраз періоду повномасштабної війни. Це насамперед наслідки самих воєнних дій, це обстріли і замінування наших територій. Ми знаємо, що відбувалося з нашим експортом, як блокували, зокрема, наш експорт наших різних культур, і, зокрема, і кукурудзи, пшениці і так далі. І тут, насправді, мене дуже насамперед бере гордість за наших аграріїв і за наших компаній, які продовжують працювати. Ось ви, компанія Bayer, насправді, з величезним досвідом, міжнародна компанія. Коли ми говоримо про той період, про той стан справ, в якому ми зараз перебуваємо, а які виклики ви зараз насамперед вбачаєте перед вашою компанією під час повномасштабної війни, і як ви з ними даєте раду, як ви їх долаєте?
Дякую, дуже гарне запитання. Насправді, компанія Bayer в Україні не тільки представляє засоби захисту рослин, які сто відсотків імпортуються з-за кордону, а саме в насінневому бізнесі у нас досить високий відсоток насіння, яке ми вирощуємо саме в Україні, саме кукурудзу, тобто виробляємо в Україні. У нас є Насіннєвий завод в Житомирській області, це також наша велика інвестиція в економіку України, який працює. Тому тим чи іншим чином ці всі виклики, які стоять перед пересічними аграріями, вони стоять і перед компанією Bayer. Також у нас є деякі складності з тим, що відбувається мобілізація, да, людей, тобто не вистачає людей в полях. От. Але поряд із тим, ми, мабуть, це частина нашої гордості, що ми, як частина аграрного сектору в Україні, також прийняли участь в стійкості, да, саме агросектору, тому що, не дивлячись на ці всі великі виклики, про які ви говорили, замінованість територій, наявність людей, які безпосередньо працюють на землі, аграрний сектор показав те, що він, мабуть, найменше постраждав від наслідків війни, але це все виражається тільки через те, що це були екстраординарні зусилля всіх гравців. І, звичайно, були досить складні періоди для аграрного сектору в Україні, особливо на початку війни, коли були великі проблеми з логістикою, коли наші сільськогосподарські виробники не мали можливості доступу до міжнародних ринків через проблеми з логістикою. І тому також велика подяка саме тим компаніям, які працюють в логістиці, що вони зробили це можливим, що наші глибоководні чорноморські порти працюють, і ми також продовжуємо поставляти нашу аграрну продукцію на міжнародні ринки. І це насправді частина місії українських аграріїв. Ми не тільки робимо бізнес, ми не тільки вирощуємо продукти харчування, да, виробляємо продукти харчування для українського ринку. Це також наш вклад і в міжнародну продовольчу безпеку, тому що від наших, від нашої сільськогосподарської сировини, яку ми виробляємо, залежать дуже багато країн в Аф-, в Африці, в Азії і навіть в Європейському Союзі.
Коли ви говорите про такий масштаб, він вражає, і ми розуміємо, ще раз підкреслюючи, що наші агрокомпанії, наші фермери і наші люди, які займаються вирощуванням різних культур, вони насправді роблять надзусилля, про які ви сказали. Але ми розуміємо, що загалом, коли ми говоримо про агросектор, що я почитав якраз перед тим, як йти з вами на запис, коли готувався до нашої розмови, зокрема, ваша компанія багато говорить про підробки. І коли я про це прочитав, я такий, серйозно, підробляти насіння? Навіщо? Ось коли ми говоримо якраз про масштаб цієї проблеми, про контрафакт, ось ця права інтелектуальної власності. Давайте окреслимо цю проблему з вашої точки зору, з точки зору вашої компанії.
Так, на жаль, це дуже великий виклик, який постав перед нашою компанією вже більше шести років тому, коли на ринку в більш-менш масовому характері з'явилися підробки насіння кукурудзи нашої торгової марки DEKALB. Ми є лідером ринку, і, звичайно, що це досить ласий шматок під, підробляти найкращих.
Угу.
Це най, найпростіший шлях там для цього сірого бізнесу досягти свого успіху. Але проблема полягає, мабуть, навіть не в тому, що деякі гравці підробляють оригінальну упаковку, кладуть всередину незрозуміло що і намагаються продати аграріям. А ми стикнулися з трошки іншим рівнем контрафакту. Це коли деякі гравці без спроса чи без авторизації використовують наш генетичний матеріал, батьківські компоненти для того, щоб виробляти насіння генетики DEKALB.
А де вони його беруть?
Ну, це велике питання, і це, мабуть, питання до правоохоронних органів, які цим вже займаються. Я сподіваюся, ми отримаємо ці відповіді в найближчому майбутньому.
Угу.
Але найбільше вразив масштаб цього явища, тому що пропозиція на ринку отакого неоригінального насіння DEKALB в деякі роки була, була співставна з нашими продажами оригінального, пропозиція оригінального насіння. Тобто масштаб кричущий і, звичайно, після того, як такі масштаби вже почали спостерігатися неозброєним оком, ми мали звернутися до правоохоронних органів, з якими зараз тісно співпрацюємо.
Тут у мене виникає, звісно, запитання, коли ми говоримо про ось цей спектр, про інтелектуальну власність. А держава загалом як на це реагує? Чи вона якось вмикається? Тому що а, про інтелектуальну власність ми багато говоримо, зокрема на громадському радіо, і мені здається, що дотримання цих авторських умовно прав на вашу продукцію це якраз є цією ознакою, зокрема, що вас будуть купувати з-за кордону, для них це також дуже важливо. І коли ми говоримо про такий масштаб, як держава на це, з вашої точки зору, має реагувати, і чи реагує якось, чи є якісь дії, чи вживають заходів?
Я сподіваюся, що ми отримаємо ці відповіді після того, як буде більш детально розслідувана кримінальна справа. І зараз дуже рано давати оцінки, хто саме чи сприяв, чи просто толерував до цього явища. Ми ще про це не знаємо, тобто для цього повинні завершитися певні слідчі дії. А насправді ви дійсно дуже добре підкреслили, що, мабуть, це святе зобов'язання всіх держав, які хочуть бути дотичними до демократичного світу, це захищати те ноу-хау, в яке певні компанії, люди, фізичні особи інвестували для того, щоб потім за допомогою цього ноу-хау далі працювати, приносити цінність суспільству, цінність своїм компаніям. І, звичайно, ми, нас досить прикро вразило те, що Таке явище виникло, і воно мирно співіснувало з легальним бізнесом. Ну, і, звичайно, це робить досить неприємний відбиток на імідж нашої держави, оскільки ми е, прагнемо приєднатися до Європейського Союзу, і, мабуть, без вирішення цих питань це буде складно зробити, але я впевнений, я позитивно налаштований в тому, що держава зможе подолати цю проблему. Можливо, це для держави був також якийсь новий прецедент, да? Тобто прецедент підробки генетичного матеріалу, і це, мабуть, щось нове, що тепер треба створити шлях, як з цим боротися.
Думка експерта на Громадському радіо.
Партнер проєкту компанія «Байєр», міжнародна компанія, що працює у сферах сільського господарства та охорони здоров'я. У студії Андрій Перчиць, керівник напрямку стратегічного розвитку бізнесу насіння «Байєр».
А щодо заходів, які вживаєте ви на рівні компанії, тобто, можливо, зараз виникають запитання в нашій аудиторії, хто хоче купити, так, ваше насіння, і зараз виникають занепокоєння, а можливо, я куплю підробку, як відрізнити і як ви з цим даєте раду, можливо, є якісь секрети, про які варто знати, як відрізняти і точно не натрапити на шахраїв.
Да, дякую. Звичайно, секрети – це не секрети, це досить прості речі, на які ми активно звертаємо увагу всіх наших партнерів, з якими ми співпрацюємо. По-перше, ніколи оригінальне насіння торгової марки DEKALB, чи то кукурудзи, чи то соняшника, чи то ріпаку, які ми представляємо в Україні, вони ніколи не пропонуються до продажу нашою компанією ні в якій іншій упаковці, як в оригінальній. Тобто оригінальну упаковку, як вона виглядає, можна знайти на нашому офіційному сайті, порівняти те, що вам пропонують, і прийти до висновку. Наступне, що ми також пропонуємо робити, це купувати саме в офіційній дистриб'юторській мережі в Україні. Ми співпрацюємо плідно і багато років з найкращими гравцями на цьому ринку, які працюють також багато років, заслужили свою репутацію. І звернувшись до них, ви можете бути сто відсотків впевнені, що вам пропонується саме оригінальне насіння. Також ми захищаємо наші товари за допомогою системи Safety Seal. Вона досить проста, кожна посівна одиниця соняшнику, чи то кукурудзи, чи ріпаку, кожна каністра засобу захисту рослин обладнані таким е, ку ар-кодом, який неможливо підробити, і зісканувавши його за допомогою додатку Safety Seal, який можна завантажити з App Store чи Play Market, ви отримаєте одразу ж відповідь, чи це оригінальний ку ар-код, чи це те, що вже багато разів кимось сканувалось, чи взагалі це намагання підробити цей ку ар-код. Ну і, мабуть, наостанок така дружня порада – це бути на контакті з нашою регіональною командою. У нас ми досить добре представлені у всіх регіонах України, які контролюються українською владою, і бути на контакті з нашими професійними менеджерами з продажу компанії Bayer ви зможете не тільки отримати допомогу, яким чином убезпечити себе від підробок, чи то насіння, чи то засобів захисту рослин, а також отримати досить гарні поради і навіть супровід технологічний, як краще отримати результат, використовуючи продукти компанії Bayer.
Ось, пане Андрію, ви стільки багато красивого розповідаєте про ваше насіння, а ви самостійно в себе вдома вирощуєте? Берете насіння, садите його?
Звичайно, на жаль, не кукурудзу, тому що у мене досить маленька присадибна ділянка, от, але деякі гібриди томатів, огірків бренду Seminis, який також належить групі компанії Bayer, я радо використовую, так, звичайно.
Ага.
Це одні з найкращих.
Думка експерта на Громадському радіо.
Партнер проєкту компанія «Байєр», міжнародна компанія, що працює у сферах сільського господарства та охорони здоров'я. У студії Андрій Перчиць, керівник напрямку стратегічного розвитку бізнесу насіння «Байєр».
Наостанок, насправді, хочу підняти питання, яке точно на порядку денному. Ми розуміємо, що скоро новий рік, двадцять шостий, і новий сезон для аграріїв. І тут дуже важливо сказати, мені здається, з вашої точки зору, з точки зору вас як міжнародної компанії, а на що варто звернути увагу, можливо, тут якісь, знову ж таки, підказки, секрети, якісь тренди, на які варто зважати, для того, щоб його пройти спокійніше, звісно, отримати кращий результат, але враховуючи всі безпекові моменти, на які, на жаль, колись ми не можемо впливати.
Моя порада як багаторічного професійного аграрія в поколіннях, да, це, звичайно, як кажуть філософськи, це впливати на те, що, на що ми можемо впливати, а насправді інструментарій впливу досить великий. Це вибір гарного насіння, це вибір технології, вибір засобів захисту рослин, це те, на що безпосередньо ми можемо впливати на продуктивність. І, звичайно, якогось ноу-хау не існує. Ми знаємо, що кожен рік за погодніми умовами, а сільське господарство на сто відсотків залежне від погодних умов, Кожен рік він унікальний. І я думаю, тут треба також полагатися на свій професіоналізм, який десятиріччями, який накопичувався десятиріччями в кожному господарстві, щоб зрозуміти, які йдуть тренди, і відповідно змінювати цю технологію. Тобто, якщо це посушливий рік, то вибирати посухостійкі гібриди, наприклад, і не тільки кукурудзи, а й інших культур. Якщо це ми очікуємо високу врожайність, тобто накопичилась певна кількість вологи за зимовий період, мабуть, має смисл інвестувати в більш інтенсивні технології, використовувати більш високі норми мінеральних добрив, і тоді, звичайно, буде результат.
Угу.
А загалом хочу побажати, щоб, ну, звичайно, ми в стані цієї війни, да, досить довго знаходимося, і тут, звичайно, досить важливо не, не здаватися, проявляти стійкість і все дуже просто робити якнайкраще те, що ми можемо робити. Це також приносить свій результат в стійкості нашої держави, і перемога, звичайно, буде за нами.
Але тут на кінець, знаєте, що хочу уточнити? Ось ви сказали, дали поради, зокрема, про технології, про кращі добрива. А ось простим аграріям, які нас слухають, можна якось звернутися до вашої компанії і як це зробити для того, щоб отримати цю консультацію?
Так, звичайно, якщо вбити в будь-якому браузері слово Bayer, вийде в пошуку декілька результатів, там буде сайт Bayer Crop Science, і на цьому сайті можна знайти як детальний опис всіх тих продуктів і рішень, які ми пропонуємо на ринку. Також там можна знайти контакти наших регіональних співробітників, які працюють в кожній області, як я вже казав. Є мобільний додаток, також завантаживши його, у вас в кишені буде цілий довідник не тільки засобів захисту рослин і насіння, а також і шкодочинних організмів і поради, як з ними боротися. І також там буде інтерактивна мапа, якщо на неї клікнути, випаде список тих співробітників, які працюють в тій чи іншій області, і вони завжди радо познайомляться, завжди радо допоможуть чим можуть, тобто чи то порадою, чи то, можливо, проведуть з вами якісь досліди, посіють нашу кукурудзу на невеличкому, на невеличкому, там, в декілька гектарів відрізку поля для того, щоб довести, що наше насіння, воно має місце бути в вашому господарстві. Ну і також е, я хотів би коротко дуже звернути увагу наших слухачів, особливо тих, хто активно працює в індустріальних масштабах в сільському господарстві, на те, що ну, е, окрім е, гарного насіння і засобів захисту рослин, зараз активно е, розвивається філософія точного землеробства, цифрового сільського господарства. І у компанії Байєр саме для вас є досить гарне рішення, одне з найкращих і унікальних на ринку. Це цифрова платформа Climate Field View, за допомогою якої можна також привносити оцю нову філософію в нашу буденність, коли, використовуючи таку саму кількість ресурсів, тобто ту саму кількість добрив, ту саму кількість насіння, ви можете отримати кращий результат. Тобто, якщо просто, то це виглядає таким чином, що використовуються історичні дані з по врожайності з ваших полів, і кожне поле, воно не є однорідним. Кожне поле всередині має ділянки з високою врожайністю, з високою, з високою родючістю, з меншою родючістю.
Угу.
І наші алгоритми, які також були розроблені для техніки, яка працює для точного сільськ-, точного сільського господарства, використовуються таким чином, що в більш е, родючих частинах поля є рекомендація сіяти трошки густіше насіння, використовувати трошки більші норми добрив, і, відповідно, це приносить свій результат. Тобто там, де не потрібна така кількість добрив, вони туди в такій кількості не вносяться, а саме в тих місцях, де в цьому є сенс, використовуються більші норми, тобто інші підходи, і загалом при тих же інвестиціях в конкретне поле ви маєте можливість отримувати більший результат.
Думка експерта на Громадському радіо.
Партнер проєкту компанія «Байєр». Міжнародна компанія, що працює у сферах сільського господарства та охорони здоров'я.